Привіт, друзі! В етері програма «Говоримо українською». Тож сьогодні ми розширимо знання з української мови. Ми з філологиною розкажемо вам про пряму та непряму мову. Отже, пряма мова – це чужа мова, передана дослівно від імені того, кому вона належить. Ось приклад. Недарма в старовину мудреці казали – святе місце пустим не буває. Та іноді ми задаємося питанням, як же замінити чуже мовлення так, щоб і передати основний зміст сказаного, і не помилитися у пунктуації? Головне розуміти, що речення з непрямою мовою стає складнопідрядним, між частинами якого ставиться кома і додається сполучник підрядності. У цьому випадку що сполучник. Недарма в старовину мудреці казали, що святе місце пустим не буває. Розібралися? Сподіваюся, що так. Ну а правила написання прямої та непрямої мови розповість наша філологиня. Знайомтеся!
В українській мові є три способи передачі чужої мови: пряма, непряма і невласне пряма. Пряма мова може стояти після слів автора,
Про Івана Франка Максим Рильський сказав: «Як не міг Леонардо да Вінчі бути тільки живописцем або тільки скульптором, так не народився був Іван Франко на те, щоб усю силу свого розуму, темпераменту і таланту спрямовувати якимось одним річищем».
перед словами автора,
В умовах власної держави Довженко виріс би на світового генія, сказав у своєму виступі на урочистому зібранні Євген Маланюк.
перед словами автора і після них, отже, розриватися словами автора.
«Життя мені посміхалося», – говорив Іван Франко, а діти були тим весняним промінням, яке зігрівало моє серце.
Пряма мова може оформлятися у виді діалогу, якщо передається розмова суперечка двох осіб, і полілогу, якщо в розмові беруть участь кілька чи багато осіб.
Чи воли, бабусю, говорять? Питає Чіпка Оришки.
Бог їх зна, сину. Кажуть би то, що говорять.
А птиці?
І птиці говорять.
А як же вони говорять? Про що вони говорять? Допитуються.
Непряма мова. Чиюсь мову, передану недослівно, називають непрямою. Вона передає лише загальний основний зміст, не зберігаючи індивідуальних рис мовлення. У порівнянні з прямою мовою непряма має свої граматичні ознаки. Не є окремим висловленням чи реченням. Як правило, входить у складне речення його підрядною частиною. Марія Іванівна попередила, щоб я не запізнювався на уроки. Приєднується до головного речення сполучниками чи, щоб, ніби, мов, немов, наче, неначе та частками хай, нехай. Передай Андрію, хай би зайшов під вечір. Може бути частиною простого речення. Мати сказала припнути теля. Характеризується наявністю особових займенників та дієслів. Непряму мову можна перетворити у пряму, а пряму – у непряму. При зміні прямої мови на непряму змінюються особові форми дієслів та займенники з погляду того, хто вводить непряму мову у своє висловлення, а не з погляду автора прямої мови. Порівняємо два речення. В казці говориться: народилася ця пташка із сонячного вогню. Це пряма мова. В казці говориться, що народилася ця пташка із сонячного вогню. Це непряма мова. Невласна пряма мова. Цей вид мови зустрічається тільки в художній літературі, де з волі естетичного задуму автора відбувається взаємопроникнення авторської і прямої мови.
Он йде Маланка. Мала, суха, чорна, у чистій сорочці, в старенькій світці. Андрій не бачить її обличчя, але знає, що у неї спущені додолу очі й затиснені губи. Ми хоч бідні, але чесні. Хоч живемо з пучок, але проте й для нас є місце в церкві. Коло неї Гафійка.
Спілкуємось українською.
Ох і цікава тема сьогодні. До того ж, така корисна. А ви залишайтеся з нами. Мені ще є чим вас дивувати.